Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mini Cooper Countryman дві тисячі сімнадцятого року. На двигуні один і п'ять бензин на автоматі. Це є у нас повний привід із пробігом всього лише вісімдесят дві тисячі кілометрів. Оригінальні титани, стоїть літня хороша резина та ще є додатково комплект зимової і два ключа. Зелений колір, класно виглядає, по кузові без ніяких зауважень. Салон в нас шкіряний, має сідушки, присутнє у нас автосвітло, круїз-контроль, склопідіймачі спереду, ззаду, звичайно ж, автомат, старт-стоп, кондиціонер, парктроніки, камера і присутні теж два люки. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі без ніяких зауважень, сідушки у нас не затерті. Це є у нас Канада, два власники в Україні, по техніці повністю теж обслужено, робилась ходова і тех, техобслуговування, ну тобто масла, фільтра. Решта все без додаткових вкладень. Отже, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.